Бог дав мені таку думку читати сьогодні про те, як Господь Ісус був запрошений в гості до фарисея. Я думаю, ви знаєте цю історію, вона, зокрема, описується в Євангелії від Луки, 7 розділ. З 36-го вірша ми будемо читати до 50-го. Перед тим, як ми прочитаємо все, я хочу звернути спочатку увагу на два вірші. Перший вірш 43. Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І наступний вірш, 47. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. Як ми будемо читати і роздумувати, бажання Бога щодо нас – спасіння. Колись, я думаю, я вже вам це говорив, Бог дав мені таку думку особисто про мене. Поки я буду високої думки про себе, поки не впокорю своє я, я не можу мати мир з Богом. Тому що моє внутрішнє я ставить мене вище, ніж то, що говорить про мене Біблія, Слово Боже. Біблія каже, що я є грішник. Крапка. Як я в молитві тільки що сказав, Бог в своєму слові говорить, що жоден гріх не буде в небі. І тоді в нас виникає проблема. Як мати прощені гріхи? І Слово Боже про це нам розповідає. Саме задля цього відбуваються ці зібрання, щоб грішник міг прийти до Ісуса Христа, отримати прощення гріхів і мати мир з Богом. Мати те місце в небі, яке Господь Ісус приготував кожному, хто прийде до Нього. Кожному, хто визнає себе грішником, кожному, хто визнає Ісуса Спасителем. Це дуже доступно. Аби тільки ми хотіли прийняти те, що Бог нам пропонує. Давайте прочитаємо.
Один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи: коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається. Бо ж то грішниця. І озвався Ісус та й промовив до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус: були два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його. Відповів Симон, говорячи: думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому: розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона: чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води, а вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе: хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. <clears throat> Ще одне місце відкрию. Далі по Луки, розділ 13, вірш 5. Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Маємо <clears throat> чудову історію про фарисея. Ми знаємо зі Слова Божого, ці люди вважали себе вершками суспільства. Десь так. І бачимо просту жінку, яка усвідомила всю свою грішність.
Фарисей запросив Ісуса Христа, будучи Богом, знаючи майбутнє, 1000% Ісус знав все, що буде відбуватися в цьому домі. Ми повинні бути свідомі того, що ми не знаємо завтра. Але Ісус знає, можливо, сотні або тисячі років наперед. Він є Бог. Над світом, над всіма обставинами, і насправді все залежить від Нього. Тому Господь, знаючи, що має там відбутися, Він пішов туди, Він прийняв це запрошення. І ось ця жінка, почувши або дізнавшись, що Він є там, бо ми знаємо, коли Ісус йшов, все перед Ним, будемо говорити так, гуділо, що Він має бути там або там, когось вдома, десь на базарі. І насправді, якщо ми подумаємо про ті події, які випереджували Його, Боже спасіння. Бо інформація про Нього йшла скоріше, ніж Він. І люди мали час для того, щоб обдумати ті події, які повинні відбутися. Сам Господь Ісус, Божий Син, приходив в наше місто. Ми можемо згадати багатьох, хто приймав Його, хто мав бажання з Ним зустрітися. Вони наперед обдумували, як би це краще зробити. Тому що через натовп людей, які бажали Його бачити, не завжди це було можливим. Сьогодні ми можемо дякувати Богу, що в нас ще є вільні крісла, і що люди ще могли би прийти. Але сьогодні люди мають, напевно, забагато засобів масової інформації, і вони собі легковажать. Але ми читали далі там, якщо не покаєтесь, загинете всі. Ми можемо мати багато інформації, але нічого з нею не робити. Ті, про кого ми читаємо, вони дійшли висновку правильного в житті. Правильно скористатися цією інформацією, щось з нею робити. І ось вона почула, дізналась, що Господь Ісус прийшов у фарисеїв дім на вечерю чи на обід. Запрошення. Він прийняв його і прийшов. Вона почула і усвідомила, що, можливо, це її єдиний шанс. Єдиний шанс. А вона не злегковажила цим шансом. Вона його використала.
Це дуже серйозно. Тому що цей шанс, можливо, дається раз в житті. Ми можемо роздумувати в різний спосіб, але я думаю, основна думка повинна бути така. Цей шанс потрібно використати. Сьогодні, коли ми чуємо про спасіння, а ми не спасені. Чи ми готові втратити все? Зрозумійте, що втрачається все. Не йде мова про фізичні речі, а йде мова про вічність, про нашу душу, про те, де ми її проведемо, цю вічність. В місці, де буде наш Господь і Спаситель, в місці вічного блаженства або в місці забуття і прокляття. Дуже таке важливе запитання сьогодні, зараз, поки ми ще живемо. Грішниця, тут чітко написано, грішниця. Бог її так називає, і вона себе визнала такою. Це дуже важливо дійти висновку, ким ти є насправді. Дати собі гідну самооцінку. Допоки моє его, моє я, це неможливо. Я маю мати те, ким я є. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, я є тим, ким я є. Отже, грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвім домі, вона миттєво зробила правильний крок з цієї інформації. Вона скористалася, можливо, єдиним шансом в житті – примиритися з Господом. Мати мир з Богом і отримати вічне життя. Ми можемо сьогодні роздумувати, я думаю, багато людей би сказали, о, вона там мала цю пляшечку з цим миром дорогим, вона виконувала певні там дії і так далі. Ні. Найперше, вона впокорилася. Вона впокорилася згідно того, як свого часу пізніше впокорився наш Господь. Прийняв найнижче становище. Він став людям рабом. І вона припала до його ніг. Вона впокорилася перед Господом. Вона визнала, що вона не має жодної надії. Жодної. Вона є грішниця. Вона не має права підняти своє обличчя до Бога, тому що стільки гріхів вона вчинила.
Я собі роздумував над цим місцем і роздумував над тим, скільки, можливо, до цього моменту я вчинив гріхів. Є якісь такі певні, які пам'ятаються, але дуже багато не пам'ятається. Але важливо визнати, що ти є грішник. Це є дуже великий приклад для нас. Визнати себе грішником перед Богом. І, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми ноги йому і волоссям своїм витирала. Ноги йому цілувала та миром мастила. Вона віддала найдорожче. Зайняла найнижче місце. Тому що вона почула, що він Божий син. Я собі не можу уявити всіх цих обставин, всієї цієї картини. Але це правда, бо про це говорить Слово Боже. Побачивши це, фарисей, що покликав його, міркував собі, кажучи, коли б був він пророк, він би знав, хто ото і яка жінка до нього торкається, бо ж то грішниця. Всі знали про неї. Нічого не сховалося. Вона знала, що вона грішниця. Всі люди навколо знали. І, звичайно, знав Господь. І озвався Ісус та й говорить до нього: маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. Вся справа в тому, вона зайняла правильне місце по відношенню до Господа, а він був про себе великої думки. Фарисей, знавець, мудрий. Але ми повинні зрозуміти, що Бог дивиться не на мудрість, не на становище, не на скільки в нас коштів, яка освіта і так далі. Сюди. Ким ми є насправді? Кажи учителю. І тоді Господь говорить йому в той спосіб, в який ми всі люди розуміємо.
Фізичні речі. Тому що фізичні речі для нас чомусь завжди ближчі, ніж духовні. Гроші, освіта, робота. Ми маємо час піти на роботу, ми маємо час вчитися, читати щось з телефона, послухати музику, щоб розслабитися. І не маємо часу відкрити Слово Боже на 10-15 хвилин. Ми маємо час з одного кінця міста переїхати в інший для того, щоб відвідати щось, але не маємо часу прийти в зібрання, де присутній Господь, де читається Слово Боже, де дається чітка відповідь на те, де Бог бажає нас бачити, ким Бог бажає нас бачити. Це дуже велике питання до кожного з нас. Що ми обираємо? Чи ми обираємо, як цей фарисей, фізичні речі, бачені речі, тимчасові речі? Або ми обираємо віддати все фізичне, як віддала вона? Бо ми знаємо, в інших місцях написано, що це миро коштувало великих грошей. Але вона віддала його. Більше нічого не мала. Не було рушника, не було нічого. Вона своїм волоссям витирала Господу ноги. Фізичні речі для неї не були настільки важливі, наскільки було важливе примиритися з Богом. І Господь каже до нього, було два боржники в одного вірителя. Один був винен 500 динаріїв, другий 50. Думаю, якби посадили тут дітей, діти би також дали дуже чітку відповідь. <coughs> Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? Відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. Розсудив ти правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона. Чи ти бачиш цю жінку? Я прибув у твій дім, ти на ноги мої не подав і води. Вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила.
Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. А до неї промовив: прощаються тобі гріхи. Ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе. Хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Не тільки був фарисей і ця жінка, Марія. Там ще були інші. Судячи з того, що написано, Ісус направду Син Божий. Вкотре це доводить. Тому що всі інші, ми читаємо, задали собі запитання, хто ж це такий, що прощає гріхи? Кожен, хто має прощені гріхи, хто є спасенним, знає. Ісус Христос, Божий Син, який помер за нас, заради наших гріхів. Той, котрий заплатив нашу ціну, щоб примирити нас з Богом. Той, хто знає наші думки, наше життя, наше становище. Той, хто простив нам нашу кількість боргів. Сьогодні моє питання було десь в такому ракурсі до кожного, хто тут слухає, роздумує над цим місцем і хто буде слухати там. Кому з вас прощено скільки? Мало чи багато? Чи прощені взагалі сьогодні ваші гріхи? Чи ви принесли їх Христові? Чи ви визнали їх перед Ним? Чи ви є вільні? Чи ви подібні до цієї жінки, яка віддала все фізичне, яка мала час, змогу прийти в цей дім до Христа? <coughs> Чи ви маєте час на фізичні речі, але не маєте часу для своєї душі? Чи багато вам прощено, або ви не маєте гріхів, щоб вам Бог щось простив? Той, кому прощається багато, звичайно, він буде любити Господа. Буде любити всім своїм серцем, тому що він знає, що всі його гріхи вели його сюди.
І навіть якщо б він мав один єдиний гріх, це все рівно гріх проти Бога. Це гріх, який є бар'єром між ним і Богом, який би ніколи не дозволив йому бути в небі. Біблія вчить, що він заплатив всі наші гріхи. Жінка отримала прощення. Грішниця. Але вона визнала Господа Господом. Вона знайшла час, місце, щоб зустрітися з ним, щоб принести до його ніг всю свою гріховність. Мало вам прощається чи багато? Це ваша відповідальність перед Богом. Написано, немає такого гріха, якого він не може простити. А він вірний і праведний, щоб прощати нам наші гріхи, якщо ми в них каємось. Це слова Бога, це навчання. Або ми, як ті, хто сидять там при столі <clears throat> і задають не зовсім розумне питання. Хто це такий, щоб прощати гріхи? Ми повинні обрати, ким ми є. Або ми є подібні до фарисеїв, які все знають, але нічого з того не роблять. Або ми подібні до цієї жінки, яка, розуміючи свою гріховність, знаходить це єдиний шанс, єдину можливість мати мир з Богом, принести все до Його ніг. Сьогодні це важливе питання. Зараз це важливе питання. Важливіше над усі наші фізичні потреби – мати мир з Богом, мати прощення гріхів, мати вічність в небі. Бо якщо це не так, то ми читали в 13 розділі. Ні, кажу вам. Та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Ми їхали з Михайлом сьогодні сюди і розмовляли про те, що в Іспанії, я не знаю, тиждень-два тому була пожежа десь в якомусь клубі. Дуже багато молоді загинуло в пожежі.
Кожен день щось десь стається. Катаклізми, бомбардування. В Ванкувері, в Канаді свято якесь собі справляли люди, йшли по вулиці. Машина в натовп, здається, 11 зразу мертвих. Це мить. І ми вже стоїмо перед Богом. Або прощені, або ми не мали часу, бо мали фізичні речі. Треба було піти туди, зробити то. І не було часу примиритися з Богом. Кожного разу, коли ми думаємо про Слово Боже, коли ми чуємо сирену на вулиці, ми повинні розуміти, час обмежений. Час каже, треба мати мир з Богом зараз. Прощення гріхів і вічне життя, якщо ми хочемо бути з Господом. Тому ми повинні обрати. Це не єдина історія, є багато історій. Про те, коли людина зробила правильний наголос, поставила, правильний пріоритет обрала в житті. Бути з Богом. Апостол Павло, ми також з Михайлом сьогодні говорили, казав, все, що є фізичне, сміття по відношенню до того, що Бог обіцяв нам, якщо ми примиримося з Ним. Вічне життя. Це те, що ніколи не забереться від жодної людини. Тому нехай Господь всіх нас благословить цим життям, щоб ми мали мудрість принести всі наші гріхи до ніг Христа і отримати спасіння.